Так, ну що, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас двадцяте березня і наша тема піде про мед, про здачу меду. Хотів поставити камеру, нормально зняти, але на це все немає зараз часу, працюю. І поки видалась вільна хвилинка, вирішив підняти таку тему, як здача меду, ціна меду. Здав я свій мед приблизно два тижні тому, хотів записати дане відео, але чекав результатів аналізів. І сьогодні мені передзвонили, здав я по шістдесят сім гривень, це не така велика і цифра вроді би, і не така взагалі секретна інформація, про яку можна там, да, про яку можна там не розказувати, мовчать. І ось про що я хотів сказати. Передзвонюють мені буквально ось о півгодини тому і говорять, все добре, як завжди, все чітко, але ви вскочили в останній вагон. Кажу, тобто вони говорять, що ціна зараз вже по шістдесят три гривні. Я такий думаю, ну, нормально так. І чим це зумовлено взагалі? Це, я так думаю, що набрали вони вже достатньо меду на заводи, тому що коли я дзвонив два тижні тому, вони мені говорили, ну не завод, а заготівельник, що у нас черга, почекайте, вони приїхали буквально там дня через три-чотири, коли я їм телефонував. Приїхали, відразу все забрали і поїхали. До речі, цей раз е, важили прям до грама, там, наприклад, якщо бочка була триста кілограм і п'ятсот грам, то вони прям записували триста кілограм і п'ятсот грам. І потім це все вираховували, тобто по своїм розрахункам я, наприклад, розрахував був, що в мене на дві тисячі виходило менше. Тобто вони мені ще й заплатили більше, чим я очікував. Це компанія «Золотий нектар». І е, єдина компанія, яка пропонувала по шістдесят вісім, це був «Смак меду», і якийсь з'явився в Дніпропетровську на два дня цілих якийсь заготівельник, який давав шістдесят вісім, він присилав смс-ку, але буквально вони дня через три вже не брали ніхто слухавку, і на цьому все наше спілкування закінчилося. Тобто «Смак меду» давав по шістдесят вісім, але я вже думаю, там якісь такі непонятки були з тарою, непонятки були з тим, як вони приїдуть. Думаю, з «Золотим нектаром» я вже працюю дуже давно, то, думаю, здам їм і все, якби, ну, працюємо давно, то чого вже, якби, там дві тисячі гривень на те для мене, звісно, неприємно, да, можна було б заробити, але з людьми працюємо давно, перевірений, якби, заготівельник, то здав вже їм і не парився. І ось просто хотів чому підняти це питання, тому що я чув про і вісімдесят гривень, а, до речі, вони давали по со-, по шістдесят вісім від п'яти тонн, і розрахунок повинен був бути на карту. А так як я депутат, то на карту мені не можна здавати. <laughs> Тож приїде до мене прокуратура. Е, так от. І ось Про що ми говоримо? Про те, що вони приїхали, забрали мед і про шістдесят вісім, сімдесят і вісімдесят гривень, пам'ятаю, Олександр Харченко говорив, що він чекатиме, буде мед по вісімдесят, він буде чекати, що мед буде по вісімдесят. От я здав по шістдесят сім і не жалкую. До речі, це вже не вперше так здаю, що так прям в останній вагон, пам'ятаю, позаминулий рік, коли мед був по шістдесят п'ять, я поговорив з одною людиною, мені сказали, здавай зараз, бо через два тижні ти дуже пожалієш. Я здав, і через два тижні мед став по шістдесят. Тобто, поки що я прогадав тільки в минулому році, коли я здав по сорок два, по-моєму, я здав. Ну, тобто, коротше, по сорок вісім він був максимально, а здав я по сорок два. Чи підніметься ціна в цьому році? Я думаю, підніметься, але аж в наступному лютому місяці приблизно буде плюс-мінус. Яка ціна, я не знаю, буде, але так як е, спілкувався з людьми, спілкуючись з е, знайомими, спілкуючись, просто сьогодні знайома їхала в потязі, говорила, що з тридцяти сімей, там п'ятдесяти сімей залишилось чотири вулика, взагалі там аж розпереживалася, що це такий прям такий колапс, що багато в кого пасіки загинули, то я думаю, що меду буде стопудово в половину менше в цьому році. Я думаю, вже всі, хто хотів здатися, вже здались. І чому така була ціна, чому там не сімдесят? Я думаю, могла бути і сімдесят, і сімдесят навіть два, думаю, до сімдесяти п'яти, якби не було такої великої черги. Тому що я спитав у заготівельників, які, ну, хлопці, які приїхали, да, там, на машину, кажу, ви так часто їздите? Вони кажуть, ми кожен день, у нас по дві-три, по два-три виїзда. І за бетончики ми щось забалакались, кажу, часто вам в бетонах здають? Вони кажуть, кожен день сто бетонів у нас приїжджає на завод. Тобто кожен день по сто бетонів сорокалітрових. Це близько до шістдесяти кілограм меду. Ну, от можете порахувати, скільки вони кожен день. Тобто там не одна машина, в них, по-моєму, три чи чотири машини їздить. І от кожен день тільки самих бетончиків, хочу сказати, бетончиків, да, сорокалітрових, приїжджає до ста штук. Ну, вони кажуть, близько ста штук. Тож, почали всі здавати, вони кажуть, піднялася ціна, і люди почали здавати. Ну, хтось не втримався, хтось втримався. І от я вважаю, по якій ціні здавати, це діло кожного, тому що комусь потрібно гроші на лікування, комусь банально потрібно за щось жити, комусь треба щось закупити, якийсь інвентар, так, і маємо, що маємо, так би сказати. Тобто винить якогось одного пасічника, що другий пасічник не заробив, це вже його проблема. Я бачу вирішення лише даного питання в тому, щоб робити кооперативи і здавати по сто тонн меду Там, наприклад, з району, да, всі зібралися, хто може притримати. Притримали на якусь, я не знаю, це тільки треба знімати, щоб підвищити ціну, да? І після цього вже цілком всі разом взяті і здати. Оце буде, я думаю, вважаю, реально розумне рішення. Всі інші там, давайте не будемо здавати, будемо тримати, тримайтеся. Це все, я думаю, бредятина повна, тому що так от кожен за себе каже, давайте будемо тримати, і там дивиться, сусід здав, та я здам. Тобто це така суб'єктивна думка. От якщо у вас є кооператив, ви цілком впевнені в своєму партнері, ви привезли, поставили на склад мед, протримали його і потім сказали, сьогодні ми здаємо. Як ми це робили з хлопцями, хлопцям потрібні були гроші, вони кажуть, ми здамо раніше. З нами, не з нами, ні, хлопці, я притримаю. Вони, все, ми поняли. І поїхали, здали собі мед. Тобто це я розумію, да, там, кооператив, а не коли ми, да, да, ну все, давай, я щас здам, а ти там коли хочеш, давай. Ну це якби трошки несерйозно. Якби там ми зібралися, да, там район, хоча б двадцять, тридцять, п'ятдесят тонн, ну, тоді це про що ж можна було балакати, якісь умови диктувати, і то треба, щоб усі так в Україні зібралися і після цього робили такий кооператив по п'ятдесят-сто тонн. Тоді можна про щось балакати, щось домовлятися, якісь диктувати свої умови. А коли в нас люди дві тони меду держать і кричать там, та не здавай, і за тебе там той, хто здав якийсь дід, три бетона меду, і за тебе ціна впала, та ні, ну це бредятина повніша. Тож, друзі, мед почав падати, і я думаю, він впаде іще, десь близько до там, шістдесяти гривень він точно впаде, якщо не до п'ятдесяти п'яти, тому що склади, я думаю, люди забили, вони зараз все це діло здадуть благополучно, і ціна меду впаде ще. Ну, це я так вважаю. Потім, я думаю, десь в кінці осені вона підніметься. Ну, поки що маємо, що маємо. Так, друзі, скажіть, будь ласка, здали ви мед чи не здали, бо я вже свій здав. Тож, всім вдалого перевеснувати, як то кажуть, і вдалого розвитку. Все, всім бобра.